Щоб зацікавити молодь фізичною культурою, в Україні стартує ініціатива президента на підтримку учнівського та студентського спорту у 2023-2024 роках «Пліч-опліч».
Головною метою цієї ініціативи є залучення якомога більшої кількості учнівської та студентської молоді до занять фізичною культурою та спортом, а також мотивація учнів та студентів до здорового образу життя.
На брифінгу в медіа-центрі Чернігівської обласної військової адміністрації Наталія Дягло зазначила, проблема слабкого інтересу молоді до спорту існує давно.
Останні роки діти все менше приділяють увагу спорту, адже такі фактори, як захворювання на коронавірусну хворобу ковід, а потім вимушений перехід на дистанційну форму освіти через повномасштабну війну з Російською Федерацією, загострив і поглибив проблему, яка вже існувала.
У рамках ініціативи «Пліч-опліч» розроблено масштабний план масових спортивних заходів. У Чернігівській області їх буде близько півсотні. Залучать і територіальні громади.
Всі ці проекти дуже масштабні і вони включають в себе спортивно-масові заходи. Тобто спортивно-масові заходи – це такі заходи, як Cool Games, Cool Race, Козацький гарт, Козацька наснага, Козацька ліга, студентська миля, Міжнародний день студентського спорту. Тобто в цих заходах приймають участь не обов'язково спортсмени. Це всі бажаючі учні, студенти.
Крім того, проведуть і змагання з різних видів спорту. Їх кожна громада зможе обрати самостійно. Наразі вже успішно провели три дивізіони Cool Games та відкриті обласні змагання з легкоатлетичного кросу.